Доброго дня! Ну, побачила я сонечко, звісно, швиденько на вулицю, хоча сонечко зубате, досить прохолодний вітер. Сніг у нас зійшов е- позавчора, чи коли то був дощик невеликий, зігнав останній сніжочок. Ну і, звісно, я вийшла на вулицю, щоб подивитися, що ж там у мене під снігом, що сталося, що не сталося, що було. Дівчата в Ютубі багато писали, що е, тюльпани і первоцвіти е, вийшли. Я не бачу первоцвітів, тому що не можу зрозуміти, де що було посаджено цибулькові. У мене кілочки лише на тюльпани, і то не на всі. Тому я е, трошки сумніваюся, де що знаходиться, і намагаюся не ходити по, по корі, бо десь воно щось сходить. Ну і плюс до того ще й не знаю, мало того, що не знаю місця, ще й не хочу потоптати. Але є місця, де у мене тюльпани, я вже бачу. Це тут, я знала точно, що вони тут є. Це ранні тюльпани, ось. Тут і з цього боку теж. Також ось. Я думаю, що ці тюльпани, кішка пролетіла, собака за нею. Я думаю, що ці тюльпани, <laughs> бачите, які в мене гонки на подвір'ю. Дивіться, що то. Джонік, там квіти! Лиши її. Джонік, іди сюди. Е, <laughs> ганяються, бісяться. Е, потепліло трохи і відчувають. Дивіться, який він грязний і мені на квітах. А ну, йди звідти, іди сюди. Ну, отак. Всі, всі мої зйомки. Він її не чіпає, але вона няркає, тому що вона сама собі, це ця моя, що говоряща, її звати Миша. Так ось, тюльпанчики бачу тільки в одному місці, первоцвіти не бачу, де знаходяться. Поки що мене все радує, все мене поки що радує, дуже гарно все зимує, морозники, деякі морозники ранні пустили в мене вже на квіти. Верніше, не те, що ранні, а ті, що я купила більш великі, то вони вже пустили на квіти. Особливо нема що показати, так що не, не хвалюся, вже покажу, коли розпустяться. Загалом, ви бачите, що все в гарному стані, нічого не поломано. Ніби зими не було, то ясно, що і не перемерзло. Вітерець, бачите, який прохолодний. Іду показати вам, я сьогодні мала натхнення, і, верніше, натхнення я мала пару днів назад і вже була до цього готова. Я підняла кизильник на штамб. Бачите, я йду до нього. Я купила палку для швабри. Опора у мене така палка для швабри. Я купила її в звичайному магазині, будівельному, і хотіла підняти свій кизильник на штамб. Чому я це хотіла зробити? Тому що мене надихнуло, ви бачите, я ж купляла бересклет, хто пам'ятає.
Купляла бересклет, я її прив'язала до опори, обклала камінням, щоб її там ніхто не поламав, бо опора тоненька. І подумала, чому би мені не зробити таке саме з кизильником, підняти його на опору, тому що кизильник дуже розростається. Колись ми з дівчатами е, говорили про це, як його стримати в зрості. Я його заплітаю в таке гніздо, я його не стрижу, а просто так заплітаю те, що пускаю, так завертаю всередину. І я подумала, що було би непогано підняти його на опору. Бачите, як воно, можливо, не дуже добре видно, але воно виглядає геть цікаво. Прив'язала я його всього в двох місцях, посередині і трохи зверху, то оранжеве наверху, воно з часом змиється, це палка така. Вона з часом змиється, потемніє, не так буде кидатися в очі. Ну, мені здається, що так непогано воно. Е, воно прийме форму таку і буде триматися потім без опори. Я так думаю, якщо ці пагони будуть досить міцними, то... А якщо ні, то так і буде та опора всередині, її не буде видно. І я думаю, що воно підніметься ось так трохи вище і буде спадати таким водоспадом з листочками. Мені здається, що думка цікава. Як ви думаєте? Звісно, завжди можна буде, якщо мені не буде подобатися, це прибрати. Я приберу отой бузок позаду, він мені все ж таки тут не подобається. Тут піднімуться трави, вони там є, я їх пообрізала. Ось. Тут і там в іншому місці. І подивимося, тут Анабель підніметься з другого місця. Загалом подивимося весною. Як це буде весною, як воно себе покаже весною. Завжди цю, цей штамп можна буде забрати, якщо що. Я буду робити трохи потепліє, я вже придумала, замовила деякі рослини. Коли приїдуть, зроблю розпаковку. Я оцю діляночку до нани, до сюди, до нани, віддам також на клумбу, на хвойні рослини і, можливо, ну, буду бачити. Не буду наперед нічого розказувати, але цей кусочок трав'яний, то я віддам на під рослини. Тому що тут мені трави вдосталь, тут і тут. Газон по-любому я залишу, бо мені подобається, як газон підкреслює форма газона і підкреслює і каміння, і рослини. Ну і в кінці кінців, що я дурно купила косарку. Буду косити, хай піднімається, можливо, щось ще насаджу до неї, ну але так от оце і ось це залишиться до нани. А від нани туди, то я ще віддам, там завжди сонячне місце, я віддам під хвойні рослини. Буду брати маленькі рослинки, по-перше, тому що це досить бюджетно, а по-друге, тому що хочу спостерігати, як вони ростуть. Ну, мені подобається. Я вже колись знімала відео на тему, чому я люблю маленькі молоді рослинки, тому що є час за ними спостерігати, доглядати їх, стригти. Мені подобається, це є моя тема.
Так що, е, от це такий анонс, невеликий анонс наступного відео. Я не буду забирати траву, я буду, ну, коротше, побачите. Побачите, хто слідкує, той буде бачити, як я зроблю тут цю іншу грядочку. Маю плани, замальовки, для того вона і зима, щоб ми щось планували. З цієї сторони також хочу досадити дві рослини, не в траву, а за Данікою хочу досадити дві рослини високі. Можливо, це буде щось високе, як ну, вузьке і високе, можливо, Blue Arrow або Елвуді. Буду бачити кіпарисовник, щось хочу підняти тут. Мені не вистачає чогось. За Данікою дві рослини, ну, бо то також і ви будете бачити, і я щось подумаю про це. А так, що ж, зима скоро, бачите, воно ж ніби сонечко, але сонечко заховалося і зразу холодно. Для того вона і є зима, щоб воно було трохи прохолодно, а щоб ми мали час щось запланувати і робити цікаве. Ну все, всім гарного і спокійного, головне спокою, миру та спокою нам. Все буде гаразд. Пишіть в коментарях, чи ви щось змінюєте у себе, чи плануєте щось змінити, чи замовляєте якісь нові рослини в зимовий час. Всім гарного дня!